Вільний час два чарівних слова, які постійні в нашому житті. Хобі, розвага або ж просто те, що дає нам змогу заспокоїтись. Це може бути навіть повна імпровізація. Усі ми відпочиваємо так, як нам подобається. І якщо ми маємо на це час, тоді ми намагаємося дістати якомога більше задоволення. Але буває так, що коли одній людині весело, іншій зовсім навпаки. І тоді ця людина почувається розгубленою. Бо ви не вдахо. Ти впевнений, що до кінця гри твої батьки не повернуться? Спокійно. Я в цьому переконаний. Ти молодець. І Наскільки ми гратимемо? І в момент, коли ти зовсім цього не чекаєш, гра стає небезпечною. Тобі здається, що ти все контролюєш, але насправді ти надто пізно розумієш, що потрапив у пастку. Круто, дуже круто, просто неймовірно. Ви тільки погляньте на це місце. вау! Oh, wow. Ходімо. О, oh, Вже йдемо. Ці окуляри найкращі з тих, що я бачила в житті. Так, але тобі не можна їх навіть торкатися. Ти ж ангел, чи ти забула? Uh. Гаразд! Ну, і, хоча ці вітрини призначені для людей, їхня мода просто фантастична. Погляньте, як вони круто одягнені. Лише погляньте. Ходімо далі, інакше ми не встигнемо до наших людей. Кокса, Ендрю і Дженіфер. Вон <свист tipo> де вони? Схоже, вони йдуть в кіно. Схоже, вони симпатизують одне одному. Симпатизують, мене нудить від самої думки про це. Що ти тут робиш? Ангели оберігають, а демони заплутують. Чи ти забула? Ендрю, мій підопічний. Де б він не був, я завжди буду поруч. Смирись з цим. Ніби я маю вибір. Просто не стій на моєму шляху. Здається, ти їй подобаєшся. Припини. Так, припини, це смішно. <рес> а ти та сама солодке тістечко, так? Цукерка, та невже? Послухай мене, цукерку, чи як там тебе раф і солфіс тут через Ендрю, ми Зурі через Джені, чого прийшла, за ким ти наглядаєш? Взагалі то за Едвардом. Тебе це не стосується саме так. Це стосується кабальє. І поки ти, цукерко, заглядаєш у вітрини крамниці, кабальє виконує свою роботу. Думаю, вона вже близько підібралася до Едварда. Що ж ти погано виглядаєш? Сьогодні просто на мій день. Називайся, ну, як хочеш, але ти отут -от матимеш флеш. Mm -hmm. о, о, чотири королі. Едвард зараз програє. Хоча. Mm -hmm. Mm -hmm. Тут потрібно трішки погосподарювати. Носферату розберися з цим. Я знаю, мені не треба втручатись, але правила на те й існують, щоб їх порушувати. Ну, ж, воно спирати буде весело. Mm. Mm. Чарлі! Прокинься! Ти як! Ставлю все! No, я пас! Я також! Граю далі. Mm каре королів. А-а, не квапся. Що за вираз обличчя не очікував? Що тут відбувається? Що таке? Ти запізнилася на гру, цукерко. Ти розумієш, про що я? Ти одягнений, наче професор Фаспот. але зіграв ти круто. Так, на виграні гроші купи собі щось. Малишеньку, що ти накоїла? Нічого, це була. Безневинна гра у покер з друзями. Ти виглядаєш як мій дідусь. Бувай. Гра закінчена. Я знаю, але гроші, які я програв, мені не належали. У мого батька зараз проблеми з роботою. І я думав, що вигравши гроші, зможу йому допомогти. Тож я забрав усі його заощадження. Навіть гадки не маю, що буде без цих грошей. Будь ласка, поверни мені їх. Прошу тебе. Повернути їх тобі. Треба було раніше про це думати. Ну, Добре сказано. Ти Ти вмішалася в гру. Це все твоя вина. Навпаки, це моя заслуга. А от де ти була? Я затіяв цю гру, бо мені бракує 300 доларів для покупки скутера. Зрозуміло. Зачекай. Я ще подумаю. Едвард добросердечний! От побачиш, він поверне гроші. Та невже позмагаємось? Читаю тебе в кімнаті змагань! Ти хотіла зіграти, Ну тоді вперед! <смір> а які правила гри? А хто сказав, що будуть якісь правила? Ключі, замки і затвори, щоб зачинити мене у цій в'язниці у ланцюгах, ланка за ланкою, закована за вікове порушення. Ха, ти тут я це відчуваю. Ну тоді знайди мене подвійний політ, Ха? правила і закони, які розмежовують добро і зло. Проте щороку вони приховують пастку, щоб обманути святого та грішного. Тобі потрібна інструкція. А як щодо моїх правил? Досить! Попалась! Так нечесно, не можна так припиняти. Хто тобі сказав? Ніяких правил не було. Гаразд, можеш іти до Едварда першою, Дивись, не запізнись цього разу. Вето, кохання і ненависть. Сила, яка мене ув'язнила. Тепер я вимагаю п'єдесталу скіпетра і звільнення трону. Ненависть вити, кохання, Дайте Рейні те, чого вона просить. Ключа, щоб заволодіти їхніми серцями і вгамувати своє бажання помсти. Тобі справді подобається цей скутер. Ти так багато зробив, що готовий купити його за будь-яку ціну. Але тепер ти повинен управляти свої помилки. Ідеальне місце. Метелику, активуй я пам'ятка. Охуреня! Охуреня ты, да обережно! Обережно! С тобой все хорошо. Так, воно прилетіло над самою головою. Вибач мені, я ремонтувала чергового скутера і гайковий ключ просто вилетів в мене з рук. Вибач, ти що, механік? Саме так. Я ремонтую скутери, і мотоцикли. Маю з ними чимало клопоту. Серйозно? Це безсумнівно чудовий скутер, але все одно це певний механізм. Він ламається, і хтось мусить його ремонтувати. З іншого боку, люди іноді теж помиляються, але потім вони все розуміють, починають діти і ремонтують себе самостійно. А ну, ти ж ти розумієш, звичайно, так. Це такий механізм. Ти говориш не як механік. А як вони говорять? Вони не версуть Не слухай її. Цей скутер фантастичний. Ти не маєш права втручатись зараз. Моя черга. Ви що знайомі? На жаль, так. Вона божевільна. Певно, вона ледь не вбила тебе гайковим ключем. Ти порушуєш вето! Воно забороняє торкатись чи заважати. Зараз моя черга. Відчепись! Про що це вона? Я ж казала, вона трохи божевільна. сідає, покатаємось. Заодно й випробуєш скутер. Зачекай! <плес> Було дуже круто. Дякую тобі, що покатала. Якщо я й вагався, то тепер ти повністю мене переконала. Я куплю його. Mm. Едвард зробив хибний вибір, вибір, який призведе до неприємних наслідків для Чарльза та його батьків. Mm. Винна. О, зовсім ні. Ти змагалася за правилами. Але ж я програла, а кабельє, яка порушила вето, перемогла. Ти хочеш сказати, що нам теж треба ним нехтувати і поводитися, як це роблять дияволи? Зовсім ні. Просто іноді буває так важко. Ти маєш рацію. Іноді дорога ангелів видається тернистою. Наші вороги вводять нас в оману, брешуть, вони ненадійні і грубі. Ми вже салфіс теж такий. Але якщо це важко для тих, хто знають закони, уявіть собі, в скільки разів це важче людям, яких ми оберігаємо. Саме тому наше завдання скеровувати їх на правильний шлях. Ми ангели, і ми повинні оберігати людей від будь-якої загрози. Моя пані носовичок обраної та рукавичка демона сплавились. Все вийшло вдало. Ми Ю, ти знаєш, що потрібно робити? Так, моя пані, я все розумію.